Наша країна живе у постійній напрузі, потерпає від нападів російської агресії вже півроку, через що страждає населення України. За цей період повсякденний ритм був порушений, почались проблеми з елементарними речами для життя, з водопостачанням, з харчуванням, засобами гігієни, з медикаментами. Так, у Новогродівці видача гуманітарної допомоги розпочалася на початку березня. Наразі вже закінчується третя хвиля роздачі продуктових наборів.
На цьому тижні ми закінчуємо вже третю хвилю. У нас залишилось тільки центр міста. Пішли дві вантажівки і до Краматорську. І сподіваюся, що все буде гаразд, і вони привезуть весь гуманітарний вантаж від World Central Kitchen. І цього буде достатньо для того, щоб закрити вже третю хвилю по гуманітарній допомозі.
У зв'язку з обов'язковою евакуацією більша частина гуманітарної допомоги, що надходить до громади, буде надсилатися тим мешканцям, хто виїхав у більш безпечні регіони.
Гуманітарної допомоги приходить все менше і менше. І прийнято зараз рішення. Зараз йде у нас евакуація до Кіровоградської області. Зараз ми перевіряємо, хто з наших людей, ну, кожен день виїжджають люди, і гуманітарна допомога, яка буде надходити сюди до нас, для мешканців нашої громади, здебільшого буде розподілятися на тих, хто знаходиться там.
Олександр Шевченко зазначає, що міська влада не знімає з себе відповідальності за тих мешканців, які виїхали, і буде усіляко їм допомагати.
Ми будемо відправляти частину гуманітарного вантажу саме туди. Тобто у нас виїхали і багатодітні сім'ї туди, і діти під опікою. Ну, тобто будемо складати перелік і в місцях компактного проживання будемо передавати і відвозити туди гуманітарну допомогу.
Міський голова зазначає, що попри те, що до Новогродівської громади наразі надходить менша кількість гуманітарної допомоги, усі мешканці, які потребують допомоги, будуть і надалі її отримувати. Марія Горбачова, Чепіль Даніїл, спеціально для Капрі Ньюс.